Рашистські вояки хотіли дійти до Ла-Маншу, але спіткнулись на Авдіївці.
Без них нельзя начать мирные переговоры. Без них ничего нельзя начать. Вот эта болезнь этими разбойниками, которая есть во всех народах.
За різними оцінками, рашисти втратили на минулому тижні в боях за Авдіївку до 130 одиниць бронетехніки. Рашистська армія не досягнула бажаного швидкого прориву в районі цього населеного пункту, адже їхньою метою було оточення Авдіївського гарнізону Збройних сил України. Вони планували створити там великий котел, обійшовши місто із заходу. Для цього окупанти намагались захопити села Північне, Степове та Бердичі. Проте Збройні сили України зупинили наступ ворога під Північним та на залізничній лінії в Степовому. Зараз в районі Авдіївки ще тривають бої, але градус напруги уже спав.
Ну, давайте говорити відверто. Рашисти дали в штангу, тому що вони надіялися, що будуть своїми активними такими штурмовими діями на Авдіївці змусять Збройні сили України забрати резерви з південного напрямку і залучити їх для того, щоб тушити пожежу біля Авдіївки. В результаті вийшло, що вони замість того, щоб посилювати свої позиції на південному напрямку під Авдіївкою, зосередили досить велику резервну, ну, частини резервної армії своєї, там 25-ї, частини працюють на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і от інша, як кажуть, і кусок працює на Авдіївському напрямку. За ці дні вони втратили броньованих засобів, ну, я вже зараз вже навіть не хочу казати, тому що вже считають навіть не десятками, да, там вже сотнями починаємо считати, от, різного штибу броньованих засобів і техніки. За ці дні вони втратили досить багато живої сили, але, ну, в принципі, це ніхто не рахує, тому воно нам, як кажуть, ми теж не сильно переймаємося відсутністю тих пакетів для їхніх голів. Мене це не сильно, як кажуть, переймає. А переймає мене інше. Дуже був ризик біля Терикону, це на півночі Авдіївки, скажімо так, на нашому фланзі, де росіяни фактично підійшли, ну, досить впритул, але відгребли, причому так, нормально відгребли, ну, те, що мої побратими, там в мене один з підрозділів є <laughs> дружніх, скажімо так, то нормально. Звичайно, що, ну, дехто каже, от це для нас було неожиданно, так, бо то вони там зосередили такі сили, що наша розвідка це профукала. Я думаю, що не профукала, тому що, в принципі, засоби артилерійського ураження спрацювали на відмінно. Те, що вони пробували ходити колонами знову, ну, дай їм Боже здоров'я ще ходити колонами, от, каже, здоров'я усопшим, от, і так далі. Ну, таке ми маємо. Чому вони намагаються це зробити? Ви подивіться, які в них крики були в їхніх пропагандистських каналах рашистських.
Значить, що вони там кричали? Вони кричали, що після взяття Авдіївки Київ капітулює. <laughs> Я це серйозно, я читав, я не міг поняти, космонавти якісь, <laughs> ну їй Богу.
Київ, Авдіївка, це ж поруч.
Так, то для них, тобто рівень їхньої компетенції, тобто вони настільки були заточені, що Авдіївкою Київ капітулює. Що нам, ну, скажімо так, де було на нашій стороні і вдача, і, як то кажуть, і так далі. То, що, в принципі, Авдіївка – це рубежі, які вони намагаються з 2014 року, а ми їх тримаємо з 2014 року. Тому, скажімо, в нас там налагоджена система оборони. Вони хотіли перерізати логістику, там колейку перерізати і так далі. В них це все не вийшло. Тобто жодного, навіть тактичного рівня успіху вони не здобули. Навпаки, ми перед тим віджали кусок Опитного, пам'ятаємо, і покращили свої позиції. Зараз, звичайно, так, є проблеми, особливо на півночі Авдіївки, я би сказав би так, ну, як на мій хлопський розум, як то кажуть, то я бачу, що нам там треба посилювати, але знову ж таки, ну, я вважаю, що вміло були застосовані артилерійські засоби і мінні загородження. Тобто я вважаю, що це спрацювало, ну, але зараз треба дати можливість хлопцям або перепочити, або підсилити їх, тому що дійсно були дуже важкі бої, і це правда, і в нас теж є виснаження, ну як би там не було, ну слухайте, ну люди впряглися в окопи, 2 роки вже сидять в окопах. Тому такі речі потрібно зважувати. Південний напрямок, розширяємо плацдарм, там ми різких рухів не робимо і вибиваємо їхню арту. Це дуже грамотно, дуже правильно. До речі, вони намагалися повторити щось на кшталт ситуації, яка була біля Бахмута в свій час. Але в них немає зараз такої переваги в артилерії, як в них була, наприклад, минулого року. І це позитивно складається на фронті саме завдяки таким речам. Так, звичайно, тяжко, ніхто не каже, що легко, от, але все рівно правильний підхід, вибиваємо арту, бо снаряди вони там ще виготовляють, снаряди там, он, скільки там їм Північна Корея постачає зараз, там кажуть, вже біля 1000 контейнерів, тобто активізували вони ті перевезення.
Да, США заявили.
Ну, це може свідчити тільки про те, що, значить, Північна Корея не буде атакувати Південну Корею, а Південна Корея, в свою чергу, допомагає нам. Тому, в принципі, все розвивається на наших полях битв. Для нас Авдіївка – це фактично ворота в Донецьк, ну, як би там не було, це є ворота в Донецьк, вони це розуміють. Для них авдіївський цей виступ наш, ну, досить, як то серпом по одному місцю. От, ну і добре, то так і будемо працювати. Ну, за Бахмут, то ви казали, Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. От, ну, Курдюмівка мене цікавить більше, тому що там, ну, там багато роботи, і там дуже така серйозні висоти є, ну, які нам потрібні. Ми тоді зможемо контролювати набагато більше, ніж ми можемо контролювати. І зараз стараються всі застовбити якусь територію перед зимою, розумієте? От максимально от, чим подалі зайти, тому що зимою хто його знає, як буде. Ну, росіяни вважають, що вони зимою, от якщо застолблять територію, вони зможуть там закопуватись і так далі, і будуть нам створювати перешкоди. Ми вважаємо, що нам не треба їм нічого віддати, а навпаки покращити своє тактичне становище. Те, що ми зараз працюємо не по населеним пунктам, а по висотам, це правильно.
Заходити в село не обов'язково, якщо ти контролюєш висоту. Це показав досвід біля Новопрокопівки, тобто, ну да, були тяжкі бої, але ми ж стараємося займати висоти. Зараз ці висоти нам дають можливість діставати до Токмака. Ну, ще не зовсім так добре, як би хотілося, бо все-таки 20 кілометрів то 20 кілометрів, то, перепрошую, то не 5 і не 4. Але тим не менше вже наша дальнобійна артилерія по деяким позиціям може діставати. Хоча хочу наголосити, що я би зараз, зважаючи на той м'ясний вали, який кидають росіяни, біля Авдіївки робив би другий ешелон оборони, третій ешелон оборони, щоб не було так, як було минулого року. Вийшла Ганна Маляр, каже, та нас біля Бахмута там стільки було зроблено ешелонів оборони, що капець. Я ж знаю, що там кінь не валявся, то солдати купали. Ніхто там, військова цивільна адміністрація мають працювати копательна техніка, щоб солдати воювали, а в той час десь там ззаді робилися їм запасні позиції. Бо якщо десь буде проломуватись, треба буде виравнювати фронт. Куди ви виходите? В поле? Ну, в поле ж не будеш. Ми вже гуляли по полям. Ну, така історія, тому треба працювати. Я надіюсь, що все-таки ті ешелони робляться. От, ну, надіюсь.
Леоніде, ну безумовно, що я не буду звертатися із запитанням щодо характеру воєнних дій, так, яка ситуація. Але всі помітили і відзначають, що Україна вже не на перших шпальтах. Але я почула слушну думку, і я з нею погоджуюся, що давайте пригадаємо, коли Україна була на перших шпальтах, да, і коли надзвичайно сильно емоційно реагували. Да? А коли була Буча, коли був Ірпінь, то якраз навпаки пояснюють експерти, да, і розумні, мудрі люди, що реагують саме на таке. А коли Україна справді, коли Україна атакує, коли Україна перемагає, коли Україна тримає сильні позиції на фронті, то це абсолютно нормальна ситуація, що вона не є на перших шпальтах. І, власне, це не означає, що немає просування і впаде допомога. Так це чи ні? От ваша думка.
Дивіться, абсолютно погоджуюсь. Ну, шпальти шпальтами, а насправді дипломатія, вона ж робиться, ну, не оце от красивою показушною історією. Дипломатія – це важка, кропітка робота, підготовча за лаштунками.